Мистецтво спорудження будівель, тобто будівництво, одна із найдавніших професій на землі, яка неподільно пов'язана з історією розвитку людського суспільства. В процесі діяльності будівельників змінювались архітектурні стилі, вдосконалювалися методи зведення, конструктивні вирішення та архітектурно-естетична виразність будинків, урізноманітнювалися будівельні матеріали, тобто будівництво і архітектура завжди відповідали рівню технічного прогресу та ідеалам свого часу. Архітектура класицизму – це світ гармонії і симетрії. Будівлі не мають зайвих декоративних деталей. Основною архітектурною мовою класицизму стає ордер, у пропорціях і формах більш близький до античності. Будівлям притаманні логічність планування і геометризація форм. Кінець вісімнадцятого – початок дев'ятнадцятого століття характеризується в українській архітектурі значним зростанням обсягу будівництва. Спорудам того часу притаманні світлі барви, стримані й чіткі архітектурні форми, відсутність пишного оздоблення. Основними ознаками нової архітектури були імпозантність і урочистість. Класицизм – напрям в європейському мистецтві, який уперше заявив про себе в культурі шістнадцятого століття. Найбільшого розквіту досягає у Франції сімнадцяте століття. Певною мірою притаманний мистецтву усіх країн Європи. У деяких зберігав свої позиції аж до першої чверті дев'ятнадцятого століття. Для класицизму важливий був принцип свободи вибору, необмеженість власного суб'єктивного трактування історичних форм. Зразками прекрасного класицизму в Україні стали місто Батурин, Воскресенська церква, Диканька, церква Святого Миколая, тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік, котел-усипальня в селі Антонів, тисяча вісімсот шостий — тисяча вісімсот десятий роки, Київська область, Вознесенська церква, Ромни, Сумська область, унікальна за розплануванням та формою тисяча вісімсот першого року. Садиба Розумовського, Яготин, Палац Розумовського в Батурині, Палац Потоцьких, Одеський художній музей, Диканька, Полтавська область, Тріумфальна арка, проект академік архітектури Луїджі Руска. Садиба Розумовського, Яготин, знищено, акварель дев'ятнадцятого століття, Адам Менелас за чужим проектом. Палац Розумовського, Батурин. Архітектор Микола Львов, Диканька, церква Святого Миколая, тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік.
Костел Усипальна в селі Антонів, тисяча вісімсот шостий — тисяча вісімсот десятий роки, Київська область. Палац Потоцьких, Одеський художній музей. Диканька, Полтавська область, Тріумфальна арка, проект академік архітектури Луїджі Руска. Вознесенська церква, Ромни, Сумська область, унікальна за розплануванням та формою, тисяча вісімсот перший рік. Місто Батурин, Воскресенська церква, Свято-Троїцький храм, архітектурна перлина міста Яготин і всієї України, побудований в стилі суворого класицизму. У тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році Яготин став володінням Кирила Розумовського, останнього гетьмана України. Після скасування гетьманства граф переїхав сюди і зайнявся облагороджуванням міста. У центрі міста на його головній площі завдяки допомозі і фінансуванню Розумовського в тисяча вісімсотому році був побудований Свято-Троїцький собор. Архітектором проекту був Микола Львов. При храмі існувала церковна бібліотека та дві церковно-парафіальні школи – чоловіча і жіноча. Цікаво, що ще в тисяча сімсот п'ятнадцятому році згадується якась церква у Яготині, можливо, на її місці було зведено Троїцький храм. Церква була зовсім кругла, з усіх сторін обнесена велетенськими колонами іонічного ордеру, окрім вівтарної. Усередині надзвичайно простора і світла, іконостас складала кам'яна стіна. Собор належав до рідкісного типу великих ротондальних храмів, діаметр якого становив понад двадцять п'ять метрів. Стіни ротонди зовні оточувала відкрита колонада Великого Тосканського ордеру, в якому був виконаний собор. Споруду увінчувала сферична баня діаметром чотирнадцять метрів. Дзвіниця. Дзвіниця за типом була надбрамна, прямокутна в плані та двоярусна. У першому ярусі була велика арка проїзду. Другий ярус був зроблений у вигляді колонади, увінчаний банею. За своїм архітектурним вирішенням нагадує дзвіницю Миколаївської церкви в Диканьці. Троїцький собор згадував Тарас Шевченко у своєму творі «Близнюки» та «Щоденнику». За комуністичної влади храм було повністю зруйновано. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році поруч зі знищеним храмом з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в тимчасовому приміщенні каплиці звершує своє служіння громада Київського патріархату, яка тривалий час добивалася того, щоби держава виправила злочин минулого, відновивши поруйновану радянською владою святиню. Збереглися фотографії собору та проектні креслення Миколи Львова.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році поруч зі знищеним храмом в тимчасовому приміщенні каплиці почала звершувати своє служіння релігійна громада Київського патріархату. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році собор потрапив до затвердженої урядом програми відтворення пам'яток. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі п'ятий рік громада проводила реставрацію власними силами. У дві тисячі п'ятому році храм був визнаний пам'яткою архітектури і держава долучилася до відбудови. Розпорядником коштів та головним виконавцем робіт було визначено Державну організацію управління капітального будівництва Київської області державної адміністрації. У дві тисячі сьомому році рішенням Кабінету міністрів Свято-Троїцький собор був виключено з переліку пам'яток архітектури, а відтак і роботи по ньому призупинилися. Відтоді громада Київського патріархату неодноразово зверталася з проханням передати їй будівлю для завершення реставрації, але отримувала відмови. Тільки у дві тисячі п'ятнадцятому році Яготинська міська рада офіційно передала недобудований храм Свято-Троїцькій громаді. Завдяки фінансовій підтримці патріархата Філарета за декілька місяців дві тисячі п'ятнадцятого року було виконано внутрішні оздоблювальні роботи. Сподіваюсь, вам було цікаво подорожувати зі мною в історії архітектури в стилі класицизму. Дякую за увагу!